Наприкінці зими рівень безробіття в єврозоні взяв нову висоту – 12%. Показники лютого вкотре оновили рекорди і, як з'ясувалося, це сталося ще у січні. Євростат перерахував дані за перший місяць року і змінив остаточний показник на 12%. В Єврокомісії б'ють на сполох.
Such unacceptable
Настільки неприйнятні високі показники безробіття – це трагедія для Європи. Вони свідчать про те, наскільки серйозною є криза в деяких країнах. Євросоюз і кожен його учасник мають мобілізувати усі інструменти, аби створити робочі місця і повернутися на шлях стабільного економічного зростання.
to sustainable economic growth.
Створення робочих місць – завдання, яке ставлять перед собою усі без винятку країни Європи. Але створювати їх немає де. Промисловість валютного союзу невпинно скорочується. За останніми даними, сукупний індекс PMI впав ще більше до рівня 46,8 пункта. Усе, що менше 50, свідчить про скорочення. Навіть Німеччина та Ірландія, які приємно вирізнялися з попередньої статистики, цього разу таки не втрималися.